Всім привіт! З вами Katia Crypto, а ка а Інвестанута. І це наша улюблена рубрика «Огляд ринку». Що трапилося за останній місяць і які події були на криптовалютному ринку, які дуже сильно на нього вплинули. Отже, давайте починати. Якщо ви хочете розібратися в світі криптовалют та встигнути заробити на цьому зростанні, як це роблять тисячі моїх учнів, то переходьте за посиланням в описі і залишайте заявку в анкеті передзапису на моє авторське навчання по крипті «Інвестанута». Біткоїн вже перевищив відмітку в сто чотири тисячі доларів за одну криптовалюту. Ну і також ринок альткоїнів теж почав зростати. Як ви знаєте, Дональд Трамп переміг на виборах президента США дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже цікаво, що Джим Крамер прогнозував перемогу Гарріс. Джим Крамер відомий своїми прогнозами, які зазвичай відбуваються навпаки. А тепер давайте з вами поспілкуємося про обіцянки, які нам з вами, криптанам, давав Дональд Трамп. Перше – це зробити США світовою криптовалютною столицею. Також звільнити голову СЕК Гері Генслера. Гері Генслер – це глава СЕК, або Комісії по цінним паперам та біржам США. І він відомий своїм не дуже відношенням до ринку криптовалют. Він завжди вставляє палки в колеса криптовалютним проєктам. Ну і нарешті це зупиниться, адже він йде у відставку вже двадцятого січня. Ну і третя обіцянка – це створити стратегічний резерв біткоїна. І тут же є певні рухи, адже сенаторка Сінтія Ламіс висунула законопроєкт стосовно купівлі біткоїна в Федеральний резерв США, в якому вона пропонує впродовж п'яти років купувати по двісті тисяч біткоїнів з метою досягти резерву в один мільйон біткоїнів. Ну і також у Техасі розпочали розробку пропозиції про створення стратегічного резерву в біткоїні. Ну і ще Пенсильванія вносить законопроєкт про створення стратегічного резерву біткоїну для штату. Ну і також інші обіцянки. По-перше, він заборонив США продавати свої активи в біткоїні. Також зупинити подальшу розробку урядом США сі бі ді сі або криптовалюти центральних банків. Якщо ви не знаєте, що таке сі бі ді сі, то раджу вам подивитися про це в інтернеті. Наступний пункт – це запропонувати комплексну криптовалютну політику. Також припинити незаконний тиск уряду США на криптоіндустрію. Ну і наостанок це рекомендувати використовувати криптовалюту для покриття заборгованості США. Ну і ще один додатковий позитив для крипти. двісті дев'яносто шість кандидатів, які вступають за криптовалюту, здобули місце в Конгресі. З них двісті сімдесят шість обрано до Палати представників і двадцять до Сенату. Республіканська партія США здобула перемогу на виборах, тим самим забезпечивши собі контроль у Сенаті. Три з половиною мільярди доларів витратили на передвиборчі кампанії Гарріс та Трампа.
Це найдорожчі вибори в історії США. Після того, як Трамп переміг, то статки десятьох найбагатших людей в світі виросли буквально за один день на шістдесят чотири мільярда доларів. Трамп розглядає кандидатів, які підтримують крипту на посади в ключових федеральних фінансових агентствах. Ну і щоб зробити підсумки цього блоку, Трамп і його перемога дуже гарно вплинула на ринок. Все зростає – біткоїн, альткоїни, ну і також догікоін. Але про це ми з вами поговоримо трішечки пізніше. Ну а тепер давайте з вами перейдемо до новин світової економіки. Еф ер ес США знизила відсоткову ставку на нуль крапка двадцять п'ять відсотків, і зараз вона становить чотири крапка сімдесят п'ять відсотків. Детройт стане найбільшим містом у США, яке почне приймати криптовалюту для оплати податків і зборів. Платформа Arkham анонсувала запуск платформи, де можна буде торгувати на споті для резидентів США. На цій новині токен А Р К М відреагував зростанням на десять відсотків. Ну і також Arkham запустив криптовалютну біржу в Україні. Ну і ще декілька слов якраз таки про Україну. Закон про регулювання та оподаткування криптовалют в Україні можуть ухвалити в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Адже зараз в Україні регулювання криптовалюти досі немає. За листопад компанія MicroStrategy купила сто тридцять чотири тисячі чотириста вісімдесят біткоїнів. Зараз вони вже тримають триста вісімдесят шість тисяч сімсот біткоїнів на балансі. Їх нереалізований прибуток становить майже п'ятнадцять мільярдів доларів. Ну і в середньому зараз портфель в плюсі на сімдесят відсотків. Біржа еф ті екс подала до суду на Binance та її засновника Сі Зі з вимогою повернути один і вісім мільярдів доларів. еф ті екс стверджує, що ці кошти були переказані шахрайським шляхом Семом у липні дві тисячі двадцять першого року. Bitwise запустив перший у світі Aptos Staking і ті пі на швейцарській біржі SIX Swiss Exchange. Якщо що, то і ті пі – це біржовий продукт, аналогічний з і ті еф. Фонд Canary Capital подав заявку на ствердження Hedera і ті еф. В моменті на цій новині ціна H B A R виросла на сорок відсотків ринкового руху. А взагалом за декілька днів її ріст становив сто сорок відсотків. Також подальше зростання було на припущеннях про те, що член ради директорів Hedera є кандидатом на посаду голови сек. Дональд Трамп оголосив, що він призначає Ілона Маска, а також Вівека Рамасвамі керівниками департаменту ефективності уряду або Догі. У своєму Telegram-каналі я поділилася спекулятивною ідеєю, де купила Догі приблизно по нуль сімнадцять доларів. Загалом з того моменту криптовалюта Догі показала зростання на двісті відсотків ринкового руху. Тож я дуже раджу вам підписатися на мій Telegram-канал, адже там дуже багато корисної інформації і також щоденні інвест-ідеї. Litecoin твітнув, що у зв'язку з поточними ринковими умовами ідентифікує себе мемкоїном і буде тут весь тиждень. Після такої цікавої новини в Твіттері Litecoin відреагував зростанням на тринадцять відсотків ринкового руху. Судовий позов проти Ілона Маска про маніпуляцію з Dogecoin припинено, адже інвестори відмовляються від своєї апеляції. Можливо, це було якраз таки через зростання Dogecoin. Інфляція США в жовтні зросла на два і шість відсотки, так само, як і очікували аналітики. Попередній показник був два і чотири відсотки. Кандидат у президенти Польщі обіцяє створити стратегічний резерв біткоїнів у разі свого обрання. Можливо, зараз, після цієї новини, його шанси на перемогу зростуть. Але це не точно. А тепер з цікавого. Сі Зі впевнений, що дуже скоро почнеться гонка між величезними країнами світу за купівлю біткоїну в свій федеральний резерв. Ну а Майкл Сейлор проведе зустріч з Microsoft для обговорення інвестицій у біткоін. А як ви гадаєте, Microsoft, величезна компанія в світі, буде інвестувати в біткоін чи ні? Пишіть у коментарях. На блокчейні Aptos запущена платформу, яка дозволяє створювати мемкоїни. На фоні цієї новині криптовалюта Aptos відреагувала зростанням на чотирнадцять відсотків ринкового руху, але невдовзі повернулася на початкові відмітки. Клієнтам еф ті екс почнуть повертати борги не пізніше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цій новині криптовалюта еф ті ті відреагувала зростанням на сорок три відсотки. Біржа сі бі о і подала заявки від Bitwise, twenty-one Shares, VanEck, Canary Capital на лістинг спотового Solana і ті еф. Також криптовалюта Solana досягла свого максимуму і оновила свій all-time high. На хвилиночку, це двадцять шість іксів від дна. З того моменту, коли біржа еф ті екс якраз таки потягнула весь ринок на дно. Криптовалюта X R P, як би я не любила про неї говорити, але вона досягла свого трьохрічного максимуму, коли Гері Генслер оголосив про вихід із сек. Ну і їх токен досяг відмітки один і шість доларів. Найбільша у США майнінг-компанія Marathon Digital оголосила про купівлю п'яти тисяч семисот сімдесяти одного біткоїна за середню ціну дев'яносто п'ять з половиною тисяч доларів. Наразі вони тримають майже тридцять п'ять тисяч біткоїнів. Мережа Heco від Huobi оголосила, що офіційно припинить роботу п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Власники активів ейч ар сі двадцять зможуть обміняти їх на токени ейч ті ікс. Відеоплатформа Rumble у рамках нової казначейської стратегії купить біткоін на суму до двадцяти мільйонів доларів. Загалом вже шістдесят дві публічних компанії прийняли таку стратегію для своїх казначейств, а кількість приватних компаній обчислюється тисячами. Марокко створить нормативно-правову базу для криптовалют, а також легалізує їх після заборони у дві тисячі сімнадцятому році. Законопроєкт про створення стратегічного резерву в біткоїні офіційно внесено до Палати депутатів Бразилії. Мер Ванкувера пропонує купувати біткоін в стратегічний резерв свого міста. І тут в мене виникає питання після кожної цієї новини, де кожні країни і міста починають купувати і легалізувати біткоін. Чому ви це починаєте робити, коли біткоін вже коштує сто тисяч доларів за одну монету? Але знаєте, краще пізно, ніж ніколи. Федеральний апеляційний суд США скасував санкції проти Tornado Cash. Ну і криптовалюта Торн в моменті відреагувала зростанням на тисячу відсотків. Bitwise подала заявку в сек на лістинг Crypto Index і ті еф, що включає в себе біткоін, ethereum, Solana, X R P, ей ді ей, AVAX, Link, B C H, Uni і дот. Це допоможе підвищити приток інституційних коштів в ці активи. За листопад Tether надрукував тринадцять мільярдів ю ес ді ті, і майже вся ця ліквідність одразу пішла на біржі. Ну і на цій ноті наше відео добігає до кінця. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно дивитися новинний огляд. Якщо вам сподобалося, то не забувайте ставити лайки, а також колокольчики і підписуватися на канал, щоб не пропустити наступні випуски. І, звісно, залишайте ваші коментарі, про що ви хотіли наступний випуск. Таким чином ми з вами будемо створювати контент разом. З вами була, як завжди, Katia Crypto, а ка а Інвестанута, і до зустрічі в наступних випусках. Па-па!